Вправа 1239. З'ясуйте, чи має система рівнянь розв'язки і скільки. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас така система. 3х мінус y дорівнює 2 і мінус 6х плюс 2y дорівнює 5. Ну що ж, давайте спробуємо розв'язати цю систему. У нас коефіцієнти, давайте перше рівняння ми помножимо на 2, щоб були протилежні коефіцієнти. Отже, множимо на 2. Тоді ми отримаємо таку рівносильну систему рівнянь. 3х помножити на 2 це буде 6х. Відняти y помножити на 2 це буде 2y. І це дорівнює. А 2, що множиться на 2, це буде 4. Є? Ну, а друге рівняння запишемо без змін. Мінус 6х і плюс 2y дорівнює 5. Є? Ну що ж, коефіцієнти і при х, і при y у нас протилежні. Давайте додавати ці рівняння почленно. Так? Ну що ж, тоді ми отримаємо 6х додати мінус 6х, або 6х відняти 6х. Так, і далі є мінус 2y і плюс 2y. І це дорівнює. Ну, а справа в нас є 4 плюс 5. Є? Ну, добре. А, тоді зліва в нас 6х мінус 6х, це дорівнює 0 сума. Чи можна написати 0х? Я викреслю, це буде 0. І мінус 2y плюс 2y також дорівнює 0. То зліва у нас вийде число 0, а справа 9. Але це неправильна числова рівність. Тобто не існує таких значень х, за яких ліва частина у нас дорівнює правій. Це говорить про те, що ця система не має розв'язків. Записуємо, що оскільки пишемо 0 не дорівнює 9, то система рівнянь не має розв'язків. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, з'ясуйте, чи має система рівнянь розв'язки. Записуємо ні.
Переходимо до другого завдання. Отже, з'ясуйте, чи має система рівнянь розв'язки і скільки у нас система мінус 4х плюс 3y дорівнює 7 і мінус 8х плюс 6y дорівнює 14. Давайте перше рівняння ми домножимо на 2. Множимо на 2. Тоді отримаємо таку рівносильну систему рівнянь. Отже, мінус 4х помножити на 2 це буде мінус 8х. Далі плюс 3y помножити на 2 це буде плюс 6y. І це дорівнює, а 7 помножити на 2 це буде 14. Є? Ну і друге рівняння записуємо без змін. Мінус 8х плюс 6y дорівнює 14. Є? Ну що ж, виходить, що оскільки ми отримали однакові рівняння, то у нас графіки цих рівнянь співпадають. А це означає, що кожний розв'язок першого рівняння є розв'язком другого рівняння. А таких розв'язків у першого рівняння чи другого рівняння є безліч. Тобто така система має розв'язки і їх безліч. Записуємо тоді, оскільки ми отримали чи одержали два однакових рівняння, то їх графіки збігаються. Їх графіки збігаються. Ну і тоді запишемо, що кожна пара чисел, що є розв'язками першого рівняння, є розв'язком другого рівняння. Є? Оскільки таких розв'язків, бо на прямій точок є безліч, записуємо, оскільки таких розв'язків безліч, то і система рівнянь має безліч розв'язків. Є? Записуємо відповідь. Отже, з'ясуйте, чи має система рівнянь розв'язки? Так, має. І з'ясуйте, скільки їх, пишемо безліч. Ну що ж, ось таке нетипове завдання на розв'язування системи двох лінійних рівнянь. На цьому вправу завершено.